Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Для штурму Бахмута противник залучає різні підрозділи та приватні військові компанії. Пише Сергій Згурець для видання «Еспресо», далі мовою оригіналу. З С У проводять успішні контратаки та поступово перехоплюють ініціативу на полі бою. Ворог продовжує штурмувати наші позиції з п'яти напрямків. Сьогодні ввечері у нашому генштабі повідомили, що Збройні сили відбивали штурми противника на п'яти напрямках – Лиманському, Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському. Коли я чую щоразу ці повідомлення від Генштабу, я уявляю, що за кожним цим рядком стоять конкретні командири та наші бійці. Від їхньої стійкості залежить наша лінія оборони, що хитається. Іноді і часто кожен напрямок залежить від одного взводного, ротного опорного пункту. Наскільки важко буває у цих напрямках, ви могли побачити на відео, де двоє бійців З С У стримують штурм супротивника. Також ми маємо пам'ятати, яке колосальне навантаження витримують наші бійці, які вже багато місяців перебувають на першій лінії фронту. Важкі бої за Бахмут. За словами військовослужбовця З С У Юрія Сиротюка, противник веде штурмові дії в Бахмуті майже цілодобово. Росіяни не залишають спроб дійти до крайньої південної точки міста Бахмут. На думку Сиротюка, росіяни намагаються захопити місто за пропагандистськими мотивами. Військовослужбовець розповів, що супротивник повторює свої атаки щодня. Спочатку росіяни завдають артилерійських ударів і активно залучають ер ес зе ве. Також Сиротюк наголосив, що у Бахмуті не відчувається, що у противника не вистачає боєприпасів. Проте виникають ситуації, коли противник зменшує інтенсивність своїх атак через великі втрати. Однак потім усе відновлюється. Через активні бої у Бахмута в українських військових спостерігається втома. За словами Сиротюка, військовослужбовці З С У утримують позиції і не готові залишати їх. Противник намагається просунутися у напрямку Куп'янська та Лимана. Експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кавлюк наголосив, що за останній тиждень бойові дії швидше нагадують бої місцевого значення. На ділянці фронту між Сватовим та Кремінною противник намагається просунутися у напрямку Куп'янська, Лимана та Сіверська. На цій ділянці противник завершив формування класичної побудови військ. шоста і двадцята армії Р Ф вишикувалися в оперативну оборонну побудову. Для підтримки цього угруповання супротивник утримує в окупованому Луганську тридцять першу окрему десантно-штурмову бригаду. Також росіяни змогли створити систему управління військами у цьому напрямі. У цьому напрямі Генштаб Р Ф завершив створення класичної оперативної побудови військ. За словами Кавлюка, дії командування військами Р Ф на напрямку Кремінна та Сватове будуть цілком передбачуваними для нашого військового командування. Контратаки З С У біля Бахмута. У районі Бахмута, як повідомив Кавлюк, кардинально ситуація не змінюється. Для штурму міста противник залучає різні підрозділи та приватні військові компанії. Подібні дії створюють хаос і конфлікти між найманцями та регулярними військами Р Ф. Щодо оперативної ситуації, то росіяни відмовилися просуватися від Кліщіївки через Іванівське на Часів Яр. В Бахмуті масштабних дій останніми днями немає, лише локальні зіткнення двох сторін. Однак жодного просування противника не спостерігається. Активізувалися бойові дії біля Ягідного та Берхівки. Росіяни намагаються обійти Бахмут із півночі.
Також останній тиждень, як розповів Кавлюк, українські збройні сили проводили успішні контратаки в Бахмуті. Зокрема, противника було відкинуто з кількох кварталів у східній частині міста. Підсумовуючи, можна відзначити, що від критичної ситуації у Бахмуті ініціатива поступово переходить на бік З С У. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.